Ну, хочу розпочати ось із таких заяв Ллойда Остіна, голови Пентагону, про те, що тривожні сигнали, на його думку, те, що зустрічається лідер Китаю із Путіним. От ми, в принципі, таких гучних заяв не побачили про те, що якась співпраця виникне між Росією та Китаєм, але все-таки, от якщо підбити підсумки цієї зустрічі, то от що б ви могли сказати?
Підсумок невтішний для Москви. Вона не отримала того, чого хотіла, зброї не отримала, газу більше вона продавати в обсяги до Китаю не погодила, не зможе продавати. Тобто, фактично, замість великих угод, тому що візит все-таки був державний, на державному рівні, вони отримали дві політичні заяви, ну і там кілька якихось угод, таких, знаєте, менше вартих. От. І в цих політичних заявах, в принципі, Китай провів всі ті побажання, так сказати, свої позиції і концепції, які він хотів би бачити, щоб вони разом з Росією реалізовували. Ключове бачення, що Китай і Росія є дві великі держави, два великих сусіда, постійні члени Радбезу ООН, ядерні держави, які мають співпрацювати і боротися з гегемонією, ключовий момент, бо боротися з гегемонією Сполучених Штатів у світі. От, але Сі Цзіньпін побачив, що Путін, в принципі, неадекватно оцінює ситуацію геополітичну, яка склалася, я думаю, і це видно було по результатах перемовин. І Путін припустився помилки, він не зустрів Сі Цзіньпіня. А для Сі Цзіньпіня, який фактично переобрався, по-перше, на третій термін, їхав на прохання Путіна фактично спасати його після того, як він отримав там підозру від Міжнародного кримінального суду, був делегітимізований на міжнародних площадках. Він його фактично рятував, його уряд, а той його не зустрів. Тому тут ні про які такі домовленості не може бути, ну, серйозні, не може бути мови. Це образа фактично для східної дипломатії, для східної людини це велика образа. Тому оці речі дадуться в знаки. Ми не побачимо зараз ешелонів з снарядами, якщо про це ми говоримо, які підуть на Москву, там ніяких допомоги ніякої. Китай включився просто в політико-дипломатичні маневри. Зараз він буде спілкуватися з Європою, з'ясовувати позицію після Москви, він буде з'ясовувати позицію Європи і намагатися Європу схилити на свій бік, розірвавши оцю солідарність євроатлантичну. Європа тут виступає з точки зору Китаю більш слабкою ланкою, з якою треба працювати. І ми вже бачимо заяви європейських країн, це і прем'єр Іспанії, і прем'єр Люксембургу закликає Сполучені Штати, щоб вони поспілкувалися з Китаєм по мирних його ініціативах. І Макрон готовий їхати на початку квітня у Китай разом з керівницею Європейської комісії. Тому зараз Китай буде з'ясовувати і переконувати, з'ясовувати позицію Європи, переконувати їх в своїй правоті і намагатися розірвати оцю солідарність для того, щоб послабити підтримку оцю, яка склалася, ну, єдність Заходу, яка стоїть за спиною України і підтримує Україну. Чому? Тому що якщо програє Росія, то Захід з цим всім, єдиний Захід з інструментаріями на кшталт Рамштайну візьметься практично за Китай, тому що Китай є стратегічним конкурентом Сполучених Штатів Америки, а вони очолюють якраз цю коаліцію.
Ну, тобто навіть таємного передачі летальної зброї Китаєм до Росії, про це зараз мова не йде, правильно?
Поки мова не йде, зараз Китай буде намагатися змінити погляди Європи і Сполучених Штатів щодо війни. Це перший крок буде. Другий крок, він буде ламати союзи, одірвати європейські країни від Сполучених Штатів. І тільки на третьому, якщо не вдасться перший і другий крок, на третьому кроці через своїх сателітів на кшталт там Білорусі, на кшталт Казахстану, вони намагатимуться допомагати, але не повністю. Тому що, я кажу, Путін уже списаний лідер, фактично з ним справ не будуть мати, але Китай не хоче допустити програшу Росії, щоб її не переформатував Захід на демократичну державу. І фактично Китай не хоче в тилу мати у себе ворожу державу, таку як демократична Росія.
Ну і от, до речі, Михайло Подоляк повідомив, що попри таку нечітку позицію Китаю, все-таки розмова Зеленського та Сі Цзіньпіна, вона планується. От як ви вважаєте, чи вдасться організувати цю розмову і що теоретично від неї можна очікувати?
Я думаю, що розмова все-таки відбудеться. Для чого? Тому що це в інтересах Китаю. Якщо Китай тільки з'їздив, продемонструє світу, що він з'їздив у Москву і фактично вів перемовини з Москвою і не поспілкувався з Києвом, він втратить образ миротворця і посередника миротворчого фактично. Тому дзвінок буде раніше чи пізніше. Я думаю, що зараз вони обробляють там у Пекіні позицію Москви спочатку, потім приймуть до уваги позицію Європи, а потім після цього буде дзвінок. Але чогось очікувати вирішального для нас не варто, покладатися на цей дзвінок. Це буде для того, щоб Китай просто зберіг обличчя як миротворець і посередник між Росією і Україною, який рівно віддалений, скажімо так, і від одного, і від іншого.
Ну і від Китаю до Естонії перенесемося. Росія продовжує втрачати своїх агентів по всій Європі. Міністерство закордонних справ Естонії оголосило, що висилає з країни співробітника посольства Російської Федерації за те, що дипломат брав активну участь у підриві безпеки та конституційного ладу Естонії. Скільки ще таких агентів Росія тримає в Естонії та інших країнах Європейського Союзу?
Маса, агентури маса, і Росія, в принципі, завжди цим займалася. Вона готувалася до отаких спецоперацій всіляких, фактично перекуповувала і купувала агентів впливу. Подивіться, скільки там політиків працювало в спостережних радах різних енергетичних компаній Росії, мільйони отримували на місяць коштів. В Європі є список людей, яким передавали гроші через ті ж там всілякі структури російські. Тобто, починаючи від спорту, в кожній сфері Росія фактично формувала своїх агентів впливу. І зараз ми бачимо, вони вистрілюють то там, то там. Тобто Європі ще прийдеться 100 років зачищати те поле від російських агентів, тому що їх там стільки було на оцих нафтових і газових грошах розплодилося, що вони за рік, за два там не впораються зачистити їх.
Ну і про інших, скажімо так, російських агентів поговоримо. Україна введе санкції проти румунської сенаторки, яка пропонує анексувати українські території. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. У Міністерстві закордонних справ України рішуче засудили спробу поставити під сумнів територіальну цілісність України і підірвати добросусідські відносини між Україною та Румунією. Напередодні румунська сенаторка Діана Шошоаке подала законопроєкт, у якому пропонує скасувати договір про добросусідство і співробітництво Румунії та України. Вона закликала приєднати до Румунії так звані історичні території. Депутатка заявила, що мета її ініціативи – уникнути так званої примусової етнічної асиміляції румунів в Україні. От така цікава інформація у нас з'явилася. Це частина російської методички для того, щоб зіпсувати наші відносини з Румунією.
Саме так, це от якраз яскравий представник цієї агентури російської, яка на грошах Росії сидить. Це представник правої партії. Подивіться, вона, кажуть, там в Румунії, в російському посольстві перебувала там неодноразово на всяких заходах. Тому я думаю, що можна було спрацювати трошечки розумніше. Вона хотіла цього хайпу. Якщо подивитися по суті, що вона там вимагала, вона вимагала завчасно розірвати договір, який діє там до 27-го року. От в МЗС перед тим, як виходити і піднімати, давати їй можливість цього хайпу і оголошувати, так би мовити, якісь там покарання, от, треба було подивитися, чому саме в 23-му році, а не в 25-му, там за рік, зазвичай там за рік повідомляють про розривання договору, про підготовку, ну, готують якусь юридичну основу для того, щоб розірвати договір. А тут вона з'явилася, вискочила з нівідкуда, значить, в 23-му році під час війни, коли програє Росія і, значить, оголошує, що Україна там така-то держава, там тисне на всіх, на меншини і таке інше. Вона хотіла хайпу, і вона його отримала. Треба було трошки по-іншому діяти, треба було підготувати ноту і передати румунському послу послу Румунії в Україні і представнику Європейської комісії, щоб, по-перше, Європейська комісія звернула увагу на ці речі, тому що це якраз перегляд усіх основоположних норм європейського права, цього заключного Хельсінського акту про недоторканність кордонів, про визнання там в рамках ООН територіальної цілісності. І тут з'являється, значить, провокатор, депутат парламенту румунського, представник Європейського Союзу, який хоче підірвати ці норми, переглянути їх, просто підготувати ноти і дипломатичними каналами треба було передати, щоб вони самі вдома там розбиралися з цією депутаткою, поки не оголошувати там ніякі покарання, нічого. А зараз вона хайпанула, вона зараз отримала можливість, значить, говорити про нашу державу все, що завгодно. От, що вона й хотіла, в принципі. Вона зачепила за больне, а ми відповіли на самому високому рівні, на рівні МЗС. Ну, трошки по-іншому треба було ліквідувати цю загрозу.
Ну і про іншу тему поговоримо. За підсумками саміту лідерів ЄС Європейська Рада підтримала створення механізму для реєстрації збитків, які були завдані Росією до України. І мова йде саме про передачу Україні заморожених коштів та іммобілізованих активів саме Росії. Чи дійсно це робочий такий механізм і чи можна говорити, що в Європі шукають або хочуть створити новий механізм отримання репарацій від країни-агресорки?
Це механізм управління коштами і створення прецеденту, тому що фактично забираються кошти суверенної держави і юридичних, фізичних осіб, а це має бути судове рішення, і це по-перше, по-друге, має бути якийсь фонд, з якого будуть фінансуватися і відшкодовуватися всі збитки, які понесла Україна. Тут декілька кроків є. Тому я вам скажу так, що можливим ця робота стане можливою тоді, коли Україна переможе, коли ми виженемо з нашої території росіян, тоді запрацюють і фонди, швидко все буде утворюватися і реалізовуватися. Поки росіяни знаходяться на нашій території, ми ведемо війну з ними. Безперечно, це потрібно створювати такий інструментарій, це крок, який наближує нас до того, до передачі грошей, але це все буде, знаєте, як в робочих групах заговорено. Тобто всі будуть дивитися на те, як змінюється геополітична ситуація, чи виграє Україна в війні, чи солідарною лишається підтримка Заходу за спиною України. Тобто тут багато факторів, які будуть діяти на те, щоб ці гроші опинилися тут в Україні і пішли на відновлення постраждалих і відбудову України.
І про іншу країну, яка теж дошкуляє нам, от Іран може створити ядерну бомбу всього за кілька місяців. Проте у Сполучених Штатах Америки не дадуть Тегерану цього зробити. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Мілі. Далі процитую його. Він сказав, Іран може виготовити розщеплюваний матеріал для ядерної зброї менш ніж за 2 тижні. І для виготовлення реальної атомної зброї знадобиться лише декілька місяців. Але розвідка США стверджувала, що Тегеран наразі Не вживає заходів для перетворення ядерного матеріалу на бомбу. Водночас Мілі зауважив, що Вашингтон не просто не дозволить Ірану мати розгорнуту ядерну зброю. От як ви вважаєте, як можна ще покарати Іран, які санкції проти нього вводити за от такі наміри створити ядерну зброю?
Треба розмовляти з Китаєм. Іран сателіт Китаю, і без рішення Китаю там нічого створюватися, вони там пальцем не пошевелять, тому що вони повністю сидять на інвестиціях китайських і на китайських грошах. Китай фактично накриває їх парасолькою безпековою. От, він замирив Іран Саудівською Аравією, нещодавно ми бачили це. І тому треба розмовляти не з Іраном, а з Китаєм. Якщо не вдасться домовитися з Китаєм, я думаю, що Ізраїль і Сполучені Штати Америки знайдуть важелі, як ліквідувати цю загрозу.
Почула вас, пане Руслане. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Руслан Осипенко, дипломат та експерт-міжнародник, доєднувався до етеру Апостроф TV.